Хвалу приношу Ти, Господи, прегрешения моя вся возвещаю Ти, Боже.
Монастир Святого Павла. Це вже ми а, зранку. Сьогодні ми тут ночували в цьому монастирі. Ну, то туди це сходи в Архондарик нашу гостиницю, де ми спали. А тут з лівої сторони ці двері, це трапезна. Сьогодні субота, давали білого вина, таке собі. А це храм, вход, от. І йдемо на виход із монастиря. Сьогодні вдалося взяти благословення в ігумена Парфенія. Багато хто на Афоні вважає, що це самий святий чоловік. От храм їхній. Це біля монастиря Святого Павла келії, де живуть робочі, от тут. Вони живуть за територією монастиря. А от сам монастир. Ну що, браті, які сьогодні у вас плани, настроєння? Артемій, раб Божий.
Почекайте, не трогайте, в нього ж
Ага, я понял.
Господи, двенадцать лет совместной жизни.
О, поздравляю.
дружина дала, сказала відкрити сімнадцятого жовтня.
Читаю послание от супруги.
Спасибо, Господи, да. Отец Андрей, плани які на сьогодні?
А, да. Плани сьогодні. Ну, плануємо на гору піднятися. Афон.
Отец Андрей, ти що, налаштований?
Та ж куди? Іменинник, йомаю, сьогодні ми налаштовані.
Да, сьогодні день народження отца Андрея. Поздравляємо. Да, Калімера.
Ми вам даруємо від нашої команди вот, за мільйон доларів пейзажик. Надкусіть його з собою в дорогу. Вот вам.
Я тут ламаю, можна?
Безплатний раз вам подаруночок. Тримайте, оп, в кишеньку собі, сфотографіруйте десь і на підсвідомість. Оп.
Да, пейзажик такий, конечно. Цей пейзажик і більше, ніж мільйон стоїть.
Отець Олексій молодець.
От туди от сьогодні треба буде вилізти на гору. Каже Андрій Раднюк, що ручна хмаринка нас там уже зустрічає. Той самий монастир Святого Павла. Тільки з другої сторони тут, ну, економія хазяйства. Це ми піднялись вверх трошки. От там монастир.
А чекай, мене ж там кість.
Просто файно.
Знайшли якийсь храмик, сходи такі, похожі дуже на якийсь зіккурат. Ну, от видний хрест. Тут же по дорозі монастир Святого Павла. От там. Це храм просто, да? Ні, то це, мабуть, старий якийсь храм. Він дійствуючий був. Це красота, дивимося. Транспорт <clears throat> афонський. Дивіться, ззаді не підходь, бо зараз цей. Може ненароком і лупанути. Про, прорито. Ще, тут ще можна йти нормально. Фу.
Тримайте мене всі.
Да. Це від.
Так, ну быстренько, тоді тако. Всі достали, достали айфончики, быстренько.
А що це внизу за монастирів так багато?
Та це, це вся келія, я там був того року. Там є київський один.
Це йдемо до Святої Анни. Такий мінімальний тунельчик, зроблений з камня, виложений. Кстати, без раствора вообще. Грама цемента нема. Ні? Дивись.
Ні, звісно.
Вообще.
Катер ушел для
Ага. Та ти що, це ми стільки пройшли?
Где
А вон, вон, вон там далеко. Да. Ну, скільки тут труда, це все виложити з камня. Фу. Там вообще он, дорожка та вся внизу вообще забетонирована. О, красота.
Вода такая, чудо было.
Да. Вон там каруля. Чи є, як ви думаєте?
Mm.
Ангел Анна. Це труби з водою. Течуть, так чути даже, вода тут тече по цих трубах. Це в Святій Анні посадка для, е, площадочка для вертольота, тому що сюди добратися дуже-дуже важко. І якщо якісь такі серйозні ситуації, то е, ігумена Святої Анни або дуже почесних е, гостей сюди, от, на Святу Анну доставляють вертольотом. А ми пішли пішком.
Заходимо в Святу Анну.
Да, всі.
Скит Святої Анни.
Там що, дивіться, беседочка, так сіли, і ми реально.
Це Анна. Ми звідти прийшли. От, і зараз поки що ще по нормальній дорозі ми рухаємося вже на вершину Афона. Треба було так ці камінці рівненько повикладати. От, і зверху. Ой, як це вони робили так. І забетоніровано все. Це який труд сумасшедший. Вот гори, красота. Дуже багато сходинок. Ми йдемо, йдемо цими сходинками. Це ми на такій висоті. Я не знаю, скільки тут метрів над рівнем моря, але думаю, метрів п'ятсот точно є. Йдемо знову. Далі сходи продовжуються. Ну це не вершина гори. Це так. От, нам зараз сюди заходимо і далі йдемо по сходам. Тут і камнепади теж є, вон камні посипались зверху.
Паломничество, да? А, вони людей вивозили туди, понял?
Це везли людей, да? Все вже давно-давно мурована дорога закончилась, і ми от вже по такій дорозі піднімаємося. <clears throat> Вже, наверное, минут сорок. О! Такий указатель, от написано Афон чотири часа, туда вправо, Лавра туда же. О, тут извор. Кстати, извор це у нас в Сокирянах, источник извор тоже називається.
Источник, источник. Там написано ниже источник.
Источник двісті п'ятдесят метрів нагору. А внизу от написано висота шістсот сімдесят п'ять, до Панагії дві години, до Афону чотири години. Наші писали, от. Ребята, видно, з України писали. Ну хто ще таке може написати? Да, з нами ще кіт іде. Впереді нас веде кіт. Тобто настоящий кіт. З нами ув'язався і йде вперед. На всіх розвилках він нам показує, куди треба йти. Що теж не случайно. Вон кіт, вон, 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 вон. Вон він, вон він. Кс-кс-кс, кс-кс.
Вот він, красавець. Наш проводник. Интересно, дійде з нами до Афона чи ні? Ну от, ми вже майже в хмарах. От хмари ще метрів п'ятдесят вверх. І ми будемо заходити в ручну хмарку. А це от звідки ми прийшли. Агія Анна. Продовжуємо сходження на гору Афон. Фу. У мене вже, я вже третю майку передів. І третя вже мокра. Все, насквозь. Фух, сейчас Андрій в жилетці підрясник. Оце подвижник. Фух. Вот. Ну вот і майже хмарка. Чуть-чуть, а вот там. Що внизу. Мокрий. О.
А це я.
Зараз покажу, що це Андрій. Ну він нормально.
Пойдет.
Маєчка сухенька. Це от де ми зараз є. Куди ми? Щас повернусь, я хочу зняти. Дивіться, ми в хмарах, от хмари, ми по, на, по, практично на уровні хмар. Ще чуть-чуть і хмари вообще будуть, прямо у нас.
Тут половину пройшли, ні, до того.
А то не Панагія, вон, дивіться, вон там якась церквушка, вон там стоїть, звідси видно.
Чуєте?
Ні, є там.
Йдемо далі. Така отут тропа. Фу. Отець Андрій. Фу, ми вже у хмарах, в принципі, просто тут цих хмар не видно. Там, коли дивився, то вроді казало, що так зайдеш і буде видно. А тут в цих хмарах і тут і нема. Влажність дуже висока. А от і хмари, от ми прямо в самих хмарах, от ми стоїмо. Вон вони. От летять над нами ручні хмаринки. О, пожалуйста. А, отець Андрій, ти був вже на небі?
А.
Вон вже ми на небі. Ми вже вищі хмари. От хмари вже внизу. Ну, ще якась часть тут під нами, але вже більша часть внизу. Висота тільки що була дев'ятсот метрів ми. Все на все. Ще так само, ще кілометр підніматися вверх. Вже сил немає, якщо чесно.
Вот Агія Анна, звідки ми прийшли вон. Внизу самому.
Не знаю.
І от на такій висоті, просто сумасшедшій висоті, стоїть тачка. Та тут даже питання не в тому, що це високо, що ця тачка сюди. <laughs> Як він сюди заїхав по цій дорозі, ми тут іти не можемо. Тут хтось сюди тачку привіз, а? Вон хмари. Це ми вже, по суті, в хмарах, правильно?
А мені здається, що ми вже перейшли хмари.
Да, да. Вони, вони внизу хмари.
От, ми ж ми ж над рівнем хмар.
Да. От де зараз хмари, ми зараз вище від хмар. Вершина гори Афона, це нам туди треба залізти.
Отець Андрій, йо-майо, а чого ж ви не використали цей подарунковий цей?
Ні-ні, я не вмію.
Ну, у мене для вас є ще один подарунок на горі, ви сойдете з ума, у вас буде легкий відкритий інфаркт.
Все понял. Легкий.
<laughs>
Що там кажуть?
Братцы, ви ж отець Андрій, розказуй.
Та ви що, та це ж от мощь, що, полежали до землі? Ну що?
Чого?
Полежіть до землі, воно як...
Звідки скільки в людей енергії, га?
А травичка пускає сок.
Скільки, скільки смію?
Отако. Я, кстати, знаю, знаєте, як я пив всю дорогу йшов? Мене з обличчя обільно тече, і я сразу облизував. Реально, воно допомагає, тому що чим більше навантаження, воно частіше плече, але потім вже почав перепивати, то я зупинився. Ні, ну серйозно, тому що вже потім хочеться, вже починає момент, що вже хотіться хоче більше пити, поняли?
От це ми сюди залізли. Ну, це ще не Панагія, ну тут до Панагії вже триста метрів. Зараз я Панагію покажу. От, оце Панагія. А от там от наверху вже і храм Преображення. Когда ми будемо вже, мабуть, підніматися завтра. Сьогодні просто нема сил туди йти.
Келія знаходиться просто в небі. Небо над нами. Там внизу Панагія, звідки ми вийшли. Це вид такий от. Ми високо над хмарами зараз. От Панагія. А нам треба вилізти вон туди. О, ну і по такій от дорозі. Тобто, ну як дорога, це дороги фактично нема. По камнях <clears throat> йдемо вже десь минут тридцять. Ми сьогодні, хто не знає, служили в Панагії літургію. Служив один священник з Дивеєва. А ми співали. Там така інтересна ситуація получилась. Нам греки внизу сказали, що тут все є. Ну, в принципі, буває так, що тут буває. Якось не знаю, хтось лишає антимінс, набор евхаристичний і так далі. Тому ми взяли тільки просфору і вино, і все. Прийшли сюди, а тут антимінса нема, набору евхаристичного нема, а є тільки епітрахілі поручі, а, і подрізник. Тобто служити можливості нема ніякої взагалі. І тут <clears throat> ми зустрічаємо там вже в Панагії цього священника, він каже, в мене є все, тільки одна проблема, співати нема кому. О, ну і ми возрадувалися, тому що співати є кому, служити нема на чому. І сподобалось послужити, от, прямо над небом літургійку божественну причаститься всі.
Και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Τη Θεοτόκο εκτενώς μη προσδράμομεν, αμαρτωλοί και ταπεινοί και προσπέσομεν, εν μετανοία κράζοντες εκ βάθους ψυχής, δεσποινα βοήθησον, εφημείς πλαγνιστήσαν, σπεύσον απολύμεθα, υπό πλήθους πταισμάτων, μη αποστρέψεις τους δούλους κενούς, σε γαρ και μόνη, ελπίδα και κτήμεθα.
Ремонти роблять.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και
Та горка, кажеться, вообще, вона знизу недосягаєма, а звідси кажеться, блін, ну вообще, щось там таке, таке якесь мілке щось.
Та це куди ти що? В мене я, я, куди я піймаюся таке за цю, за ці ворота?
Це просто страшно думати.
Яка горка, яка горка?
Я кажу, оця горка, коли дивитись на неї з землі, то вона кажеться просто недосягаєма. А коли дивитись на неї звідси?
А ми прийшли звітом, да?
Ні.
А,
Ні, ми з тої сторони прийшли.
Это космос какой-то просто вообще. Это просто.
Отець Олексій, лучше я би тебе казав віти відійти.
Вот это да!
Так, я йду вдіну.
Німб. Тінь і над тінню німб.
Нема це вас там.
Вершина Святої Гори і німб. Пожалуйста, Господь показує вершину міра.
Андрей, ну... Андрей, ну ты
Йду вокруг храму.
З нашої
І страшно, я тобі хочу сказати, що страшно, йду і боюся, але йду. Отець Андрій, я зараз
Дивись, хмари.
стою просто на вершині міра. Причому це дійсно вершина міра. Сама висока гора не Еверест. Сама висока гора — це Афон. Висока именно в плані молитви, не в плані метража. Це дійсно вершина міра. Я от зараз стою біля цього хреста, що ми фотографувались біля нього. І знімаю от храм.
І от оця красота. Тут така тишина. Скажи,
Ну,
тут просто вакуумна тишина.
треба почитати молитву.
Да.
За цих три дня ми стільки всього побачили, стільки всього пережили, що в мене думки наступні з цього приводу. Що якщо ми будемо роздивлятися нашу православну віру і взагалі нашу християнську аскетику як е, науку, то можна провести таку аналогію, що тут на Афоні е, Божа Матір займається з кожним віддільно. Це таке як, як репетитор. Тому що якщо ми там на, на великій землі, ну це якось так общий клас такий. Це не так заметно. Тут з кожним віддільно вообще, то есть персональний підход до кожного. У нас вообще зараз, я, я процитирую, з вашого дозволення, нашого брата Андрія, розрив реальності, тому що три дня підряд ми приходимо, тютелька в тютельку попадаємо на службу, ми попадаємо в трапезну, ми попадаємо до всіх святинь, ми з поломаними ногами ходимо, на, на, піднімаємося на вершину і спускаємося звідти. Тобто ти розумієш, що е, тут дійсно якийсь такий от особ, особенний підход Божої Матері до тебе, тому що чувствуєш, що ти в гостях Божої Матері. Не де-небудь десь там, куди ти поїхав, сам собі щось там запланував, щось там розчитав, а реально е, тут хазяйка Божої Матері, і як вона тут розпорядиться, поселять тебе, накормлять тебе, обігріють тебе, скажуть добре слово, ну можуть і наганяють дати, ну це ти точно уверен, що так хоче цього Божа Матір. І від цього дуже радісно.
Так як ми вчора вечором щоденник не знімали, зараз Артем Анатолійович підведе підсумки вчорашнього дня і сьогоднішнього дня.
Я коротко скажу свое впечатление. Вчера, э, казалось бы, есть вещи, которые невозможны, но стоило только ступить на эту дорожку и с верой идти, вот, и Матерь Божья так управляет, что все возможно. И мы дошли милостью Божьей э, до э, горы Афон, до самой вершины, были там и испытывали неимоверную радость. Такой радости, это, это та радость, про которую говорил Блаженнейший, что ее нельзя отсюда забрать. Ее можно унести в сердце, но вот здесь, именно, именно здесь можно испытать эту полноту. Ну, действительно, Божья Матерь все управляет. Да, мы без, там, ноги у нас отваливаются, невероятно, но радость нас переполняет. И то, что мы под покровом ее, и то, что совершается с нами именно так, как, по, как Богородица э, о каждом промыслительно делает, вот, то от этого только силы прибавляются, и, в общем, ни шагу назад, мы идем вперед завтра.
Εις τον αιώνα το έλεος αυτού, αλληλούια. Εξομολογήστε τον Θεό.